Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Зі святою неділею вас. Сьогодні ми читали Євангеліє, такий уривок невеличкий. Одного разу Ісус в одній із синагог учив у суботу. Там була жінка, що мала духа немічі років 18. Вона була скорчена і ніяк не могла випрямитись. Ісус, побачивши її, покликав і сказав їй: «Жінко, ти визволена від твоєї недуги». І поклав на неї руки, і вона зараз же випрямилась і почала славити Бога. При цьому начальник синагоги, обурюючись, що Ісус зцілив її в суботу, сказав народові: «Є 6 днів, які дозволено робити, в ті дні приходьте зцілятися, а не в день суботній». Господь сказав йому у відповідь: «Лицеміре, чи не відв'язує кожен з вас в суботу вола свого або осла від ясел і не веде напувати? А цю дочку Авраамову, яку зв'язав сатана уже ось 18 років, чи не належало визволити від цих пут у день суботній?» І коли він говорив це, усі, хто противився йому, засоромились, і весь народ радів за всі славні діла його. Це євангельський уривок про те, як в одній із синагог не помітили чуда Божого. Це здавалося, як так можна? Да? От що це за хвороба була у жінки? Я думаю, ви приблизно розумієте, вона не могла випрямитись, тобто вона ходила скрючена. А так як синагога, це туди збиралися тільки місцеві, всі, хто знали один одного, то, звичайно, цю жінку також дуже добре знали і, можливо, навіть кожного дня бачили. І от Господь робить таке чудо. Ця жінка випрямляється, ця жінка звільняється від своєї хвороби, яка мучила її 18 років. І що ми бачимо, яку реакцію? Начальник синагоги каже: невчасно, не в той день. От буде інший день, в інший день приходьте зцілятися, а в суботу тут не треба чудеса творити. І це дивно звучить, да? Але ж, на жаль, дуже часто ми знову-таки йдемо цим самим шляхом цього начальника синагоги. Тому що дуже часто в своєму житті ми також не помічаємо чуда Божого. Пам'ятаєте, коли був коронавірус? От коли був коронавірус, люди ополчались проти церкви. Ополчались чим? Я думаю, ви ці коментарі чули неодноразово. О, це вони ходять в церкву, оце вони причащаються, оце одну ложечку облизують, оце хай коронавірус пройде, хай тоді причащаються, а зараз причащатися треба запретити.
Да, от, казалось би, що таке причастя? Це ж тіло і кров Христова, це джерело безсмертя, джерело життя вічного. Ми приходимо причащатися Христа. А тут хтось каже, зараз не треба причащатися Христа. Треба це відложити, не вовремя. Не вовремя в церкві безсмертя дають. Не вовремя в церкві прощення гріхів дають. І мені писали навіть, там якось казали, батюшка, ну коронавірус, ну ви що хочете, щоб вся ваша церква вимерла від коронавіруса? Не надо, не служіть, не це. Поліція стояла, помните? Помните, як всі боялися, ой, ой, а вдруг оштрафують. Да, от, коронавірус пройшов, зараз інше. Ой, що там безсмертя, що там те життя вічне? Головне, щоб війна закінчилась. Так якраз і зараз такий час, коли ми не знаємо, коли смерть постукає до нас у двері. От якраз і зараз треба більш, як ніколи, задумуватися про життя вічне, про Царство Небесне, поспішати приходити до покаяння з вірою. Тому що в будь-який момент може життя наше закінчитися. Помни про смерть свою. А ми не помнимо, ми думаємо, що ось є щось інше. І зараз не на часі думати про безсмертя, не на часі каятись в гріхах, не на часі приступати до причастя, не на часі там газету печатать, календар печатать, церкву строить. Аж знаєте, іноді ж так і люди і упрекають, типу, о, газету печатають. Лучше б ці гроші на ЗСУ перевели. О, календар напечатали. Скільки ж грошей туди вбехали? Лучше б там би в лікарню, чи ще кудись. Я відповідаю завжди, ви не переживайте. І туди, якщо треба, ми пересилаємо. І туди пересилаємо. Нам на все хватає всього. Але чомусь люди от бувають з таким каменним серцем, що не помічають, що от тут в церкві відбувається, що в церкві відбувається до чудо Боже. Чудо безсмертя, чудо життя вічного, де хліб і вино перетворюються в тіло і кров Христову і даються всім, щоб ми всі мали життя вічне. За це гроші платити не треба. А не замічають. І ми бачимо в Євангелії, да, оцю саму історію. Ось тут ця жінка, да, хвора, вона зцілилася, а цей начальник синагоги не помітив диво. Точніше, він його помітив, тільки по-своєму, якось не так, як треба. Не на часі. Сьогодні субота, ви там в другий день, будь ласка, а зараз не треба, не на часі чудеса тут всякі творить. І майте на увазі, що Євангеліє було написано, це Євангеліє було написано майже 2000 років тому.
А люди не міняються. Проблеми всі залишаються ті ж самі. І зачасту, да, от чому ми не замічаємо чуда Божого в своєму житті? Ми не замічаємо часто із-за своєї суєти, за те, що постійно щось робимо, кудись біжимо, постійно нам ніколи, постійно зайняті, зайняті, зайнятість, і не замічаємо чуда Божого. І за обид, і за злості, і за униння. Список можна продовжувати і далі. За якихось гріхів, за якихось страстей. І воно затуляє собою Бога. І за цього ми не бачимо Бога. І за цього ми не бачимо чуда Божого в нашому житті, хоча воно є. От скільки людей мені казав, от батюшка, та, от в мене таке в житті було, таке було в житті. Тільки це, мабуть, Бог мене спас. Тільки Бог мені поміг. Але проходить якийсь час, дуже короткий, людина про це забуває і живе так, як будто би нічого Божого і не відбулося в твоєму житті. І ви знаєте, в Євангелії там що ще далі було сказано? Що коли Христос сказав, да, ну ви не праві, адже от ви ж в суботу відв'язуєте свого осла чи вола і ведете його напувати водою. Тому що жалко ж скотину, правда ж? А що оцю жінку не жалко? Чи не саме в суботу її треба зцілити? Тому що субота — день Господній, коли ми Боже повинні творити. І всі засоромились, всі замовчали, що да, дійсно, дійсно, да. І всі славили Бога, що от такі чудеса. Але врешті-решт, що відбулося потім, через деякий час, коли Понтій Пілат, вийшовши до народу, і сказав: я умив руки невинний в крові цієї людини. Що ті кричали? Кров його на нас і на дітях наших. Що ці люди кричали? Розіпни, розіпни його, видай нам Варавву розбійника, а цього на розп'яття. Де ті всі люди, які славили Бога, бачачи чудеса, які творив Христос? Чого за Ісуса ніхто не заступився? Чого ніхто не возвисив свого голоса? Да? Ну, не на часі, мабуть. Злякалися, тому що щось було важливіше. Щось було важливіше, як змалодушнічали. Тому що щось здавалося важливіше. Але що може бути важливіше, ніж Бог? Все пройде, все закінчиться. А от які ми будемо перед Богом стоять, знову-таки залежить від того, в тому числі, як ми в своєму житті помічали не тільки чудо Боже, а що ми помічали Бога. Тому що якщо ми в своєму житті не помічаємо Бога, то ми й чудо Боже не помітимо.
Як в тому відомому анекдоті. Приходять до атеїста, кажуть: знаєте, у нас чудо случилось. От виліз наш дзвонар на дзвонарню і впав з висоти, і нічого собі не зламав. Той атеїст каже: та хіба це чудо? Це випадковість. Випадковість. Проходить час, знову той самий дзвонар вилазить на дзвон, на колокольню, да й падає звідтіля. І знову нічого собі не зламав. Приходять до того атеїста, каже: знаєте, ну ось ще раз случилось це, це ж явно Боже чудо, явно ж Бог спас. Та хіба це чудо? Це співпадіння. Так співпало, що два рази подряд врятувався. Третій раз та сама історія. Знову вилазить на дзвонарню, падає, нічого собі не ламає, приходять опять до цього самого атеїста. Каже: знаєте, ну три рази подряд, ну хіба ж так? Ну. Ой, знаєте, мабуть, це вже закономірність. Це вже закономірність. І от якщо людина не віруюча, вона не буде бачити чудо Божого в своєму житті. Хоча от буде явно. От буде явно. От Бог діє тут, що ніяк не об'ясниш, ні логікою, навіть не законами природи, а щось таке надприродне, що от тут повинно було бути все погано, а тут раз відмило. Якщо людина не бачить в своєму житті Бога, вона не побачить нічого, ніякого чуда, буде це співпадіння, буде випадковість. Що хочеш буде, але тільки не Божа рука. І це трагічно, тому що якщо людина в цьому житті не замічає Бога, то в житті майбутнього віку від Бога вона відмовиться. А ми знаємо, якщо відмовитись від Бога, Царство Боже не успадкуєш. Будеш в преісподній, в пеклі, в вічних муках, там буде плач і скрегіт зубів. І оце нам важливо пам'ятати. І щоб з нами не трапилась така страшна історія, коли Бог нас на руках носить, а ми не замічаємо цього, нам треба боротися зі своїми гріхами. Тому що знову-таки гріх заважає нам бачити Бога. Гріх заляпує очі наші цим брудом, і за цього ми не бачимо Бога і Божих чудес в нашому житті. Нам треба боротися зі своїм егоїзмом. Не треба себе ставити на перше місце. Бога треба ставити на перше місце. Не свої якісь забаганки, не свої якісь емоції. Божі заповіді на перше місце треба ставити. Коли ми навчимося, от, перш за все Богу служити, а потім все остальне. А якщо ми не навчимося Богу служити, то ми й не будемо бачити Бога. Тому що оте щось інше, чому ми будемо служити перш за все в своєму житті, воно собою затулить все. І ми будемо ходити в темряві, не бачачи світла Божого. І потім, коли життя закінчиться, хоча навіть трошечки раніше, тому що мені безліч разів приходилось бути у людей, які вмирають.
У віруючих і невіруючих теж, в тому числі. Віруючі ще, знаєте, якось от, да, їм больно, там в чомусь обідно, то що щось в житті склалося не так, як хотілося б, але все-таки у віруючих оце є світло надії. Що да, я не боюсь смерті, то що знаю, що Господь є, Він справедливий, я до нього йду, Господь мене втішить, Господь мене спасе. А невіруючі, це плачу і ридаю. Як в відомому піснеспіві, яке співають на похоронах. Плачу і ридаю, коли помишляю смерть. І от плачуть і riдають, тому що тут виявилося, що все, на що надіялися в своєму житті, воно розсипалось. Воно розсипалось. І що залишилось? Нічого. Тупий кут, тьма. Тому що все життя щось затуляло світло Боже. І от навіть на порозі смерті тьма. Чому? Тому що щось постійно затуляло світло Боже. Тому давайте знову таки, в тому числі, розмірковуючи про сьогоднішнє Євангеліє, будемо себе іспитувати, дивитись на себе, на свою душу. Чи немає там чогось, що затуляє собою нам Бога, світло Боже? Якщо щось є, що нам мішає, треба срочно щось робити, треба срочно з цим боротися, вбирати категорично, без всяких різних компромісів. Як сказав Господь, да? Якщо око тебе зваблює, вирви його. Краще тобі з одним оком в життя вічне війти, чим з обома кинути в гієну огняну. Там, ви знаєте ці уривок, там і про руку сказано, і про ногу сказано. Но там не про те, що треба брати ножик і собі там отрізати щось. Там сказано, що категорично, без компромісів, щось тобі мішає бути з Богом. Надо це отсторонюватися від цього, боротися з цим. Не так, що от я потом, не на часі, не на часі, не на часі, як один казав. От вийду на пенсію і буду в церкву ходити. І за один день до пенсії помер. І що він Богу скаже? Господи, ти мене не вовремя забрав. Я тут планував, а ти тут, понімаєш, от, невчасно. Тому давайте, щоб для нас було вчасно саме зараз. Боротися з всім тим, що затуляє собою світло Боже. Щоб ми бачили світло Боже в своєму житті, щоб ми його трималися, щоб ми до нього йшли і наслідували життя вічне. Тому що це завжди вчасно. А якщо ми щось відкладаємо на потім, оце потім, знаєте, не настає. Тому що, знаєте, ми ж просипаємося вранці, просипаємося, думаємо, ми ж як, накануні, думаю, от я зроблю щось завтра. Ми лягаємо спати, надіюсь, що завтра зробимо щось. Прокидаємося і тут опять сьогодні. Опять сьогодні.
А потім опять думаємо, та ладно, завтра. Просипаємося опять сьогодні. Все время це сьогодні. А завтра ніколи не настане. Сьогодні треба щось робити. Сьогодні треба мінятися. Сьогодні до покаяння треба приходити. Сьогодні треба бути християнами, бо потім може бути пізно. І щоб з нами не трапилось такого жорстокосердя, що чудо Боже не помітили. І мало того, що не помітили, ще й упрекати почали. Не вовремя, не на часі. То видумують всяке. Щоб не стати ще хулителями Божого. Щоб нам не стати хулителями Божого, треба знову таки зараз йти на світло Боже. Щоб це світло Боже просвіщало нас, і ми в цьому світлі Божому жили на віки вічні. Амінь.